Мрієте про яскравий відпочинок? Вивчайте географію за візами у вашому паспорті з туроператором «Азімут». Екскурсійна Європа, Туреччина, Греція, екзотичні острови, автобусні, авіа та індивідуальні тури, знижки кожного дня. «Азімут» – правильний кут зору на відпочинок. Наша адреса – площа Маланюка, два два А, телефон два чотириста сорок чотири сто двадцять два.
Партнер програми – туристична компанія «Азімут». Усім привіт! В ефірі гумористично-розважальна програма В студії для вас працюють Микола Сичевський
МАГАРИЧ.info та Стен Ярослав.
Коротко про головне.
Українські вчені вивели новий вид дятла.
Ірина Фаріон заявила, що особисто візьметься за демонтаж усіх пам'ятників Леніна на Східній Україні.
В Івано-Франківську пройшов традиційний щорічний фестиваль мазохістів.
В Україні відбулася прем'єра фільму «Міцний горішок шість».
Нарешті розпочався новий набір солісток в гурт «Віагра».
В Радехові пройшов конкурс культуристів. Глядачі були в захваті, адже дійсно було на що подивитись. І одразу гаряча новина, яка хвилює усіх.
Чому метеорит впав в Челябинську, а дороги зруйнував в Україні?
Як ви зрозуміли, у нас новина під грифом «Гроші в прірву».
Нещодавно український уряд виділив десять мільярдів гривень на ремонт українських доріг.
В Україні здавна було дві біди – дураки і дороги. Ось вкотре одна біда виділяє гроші на іншу.
Складається враження, що в уряді нещодавно перечитали казку про Буратіно.
Інакше звідки таке дурне бажання закопувати гроші в землю?
Кумедність цієї ситуації полягає в тому, що половина грошей піде на дорожні знаки, ідуть ремонтні роботи та нерівна дорога.
Якщо би в нашій державі дороги крили таким шаром асфальту, яким матом криють їх наші автолюбителі, українським автобанам позаздрила би вся Європа.
Цікаві математичні підрахунки. Якщо ці десять мільярдів гривень розміняти по одній гривні і ними заклеїти проїжджу частину, то покриття буде краще за асфальт.
Якщо зроблена дорога не потребує ремонту три місяці, то її робили іноземці.
А за іншою легендою, щоб повернутись на море, відпочиваючі кидають у море монетки. А наші ремонтники, щоб повернутись на ту саму дорогу, кидають менше асфальту.
І у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Богданчик.
Богдане, розкажіть, яка ситуація на львівських дорогах?
Мої вітання! З вами спецкореспондент Богданчик. Цікавий факт. Водій львівської маршрутки, об'їжджаючи яму в центрі Львова, так викручував руль, що опинився в Радехові. Ви знаєте, дороги – це наша вічна проблема. Але, як заявив керівник автодору, він буде особисто контролювати ремонт кожної ямки. Репортаж з місця події.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Спеціально для МАГАРИЧ.info кореспондент Богданчик.
Це був наш спеціальний кореспондент Богданчик з львівських доріг. Партнер програми – туристична компанія «Азімут». Туристична компанія «Азімут» – це правильний кут зору на відпочинок.
Подорожуйте з туристичною компанією «Азімут» і ви станете улюбленими клієнтами.
Туристична компанія «Азімут».
Ми працюємо, ви відпочиваєте.
І на черзі у нас постійна рубрика
Гороскоп на тиждень. Близнюки та тільці, бережіть свої тіла і хоча б цього тижня постарайтесь без фокусів.
Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду.
Козероги. Не виходьте літом заміж за водоліїв. Не на фарт.
А это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли.
Риби, не рийте яму ракам, бо...
Она прошла, как каравелла, по зеленым волнам, прохладным ливнем после жаркого дня. Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, чтоб посмотреть, не оглянулся ли я. Она прошла, как каравелла, по зеленым волнам, прохладным ливнем после жаркого дня. Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она, чтоб посмотреть, не оглянулся ли я.
Скорпіони, пам'ятайте, народжений повзати за терезами не вгониться.
Эх, жизнь моя жестянка, да ну ее в болото. А мне летать, а мне летать, а мне летать охота. А мне летать, а мне летать, а мне летать охота.
Овни та стрільці, пам'ятайте, що понеділок день важкий. Імідж ніщо, а спрага все.
Діви, не схиляйте голови ні перед ким, навіть перед левами.
Я у твоих ног, спасибо не говори.
Сенсаційна новина. Виявляється, вуса Павла Зіброва змінюють свій колір в залежності від гонорару та особистого відношення співака до свята.
А у нас постійна рубрика «МАГАРИЧ Шоу-біз».
Всім привіт! З вами МАГАРИЧ.info, рубрика «Шоу-біз» та я її постійний ведучий Жан Франко Фешенебельний. В Україні є дві відомі культові групи. Група «Поющие труси» та група «Нікіта», «Поющая без трусів». Українці дуже співочий народ. А хто цьому не вірить, тому ми включаємо пісні Козловського, Арктики та Quest Pistols. До того часу, поки він не впаде на коліна і не визнає свою помилку. Шквал листів надійшов до Брітні Спірс від жителів Верховинського району. Всі вони запрошують її приїхати до них на Миколая, Різдво чи будь-яке інше свято. Існує легенда: в яке село приїде Брітні, те село й буде газифіковане.
Вчора Борис Моїсеєв зайшов в гості до Сергія Пєнкіна. Просто так зайшов, без всякої задньої думки. Це всі новини на сьогодні. З вами був Жан Франко Фешенебельний. Любіть, шануйте та цінуйте український шоу-біз.
Сьогодні відбувся футбольний матч серед депутатів Верховної Ради України.
Поєдинок був перерваний на сороковій хвилині матчу, бо опозиція вкотре заблокувала ворота.
Як ви зрозуміли, у нас постійна рубрика «МАГАРИЧ Спорт».
В ефірі найсвіжіші новини спортивного характеру, які вам розповість найкращий спортивний оглядач України Савелій Забитий, тобто я. Як то кажуть, вдома і стіни допомагають. На відкритому Кубку Карпат з водного поло під час змагань несподівано зник воротар збірної Росії. Цей факт ще раз підтвердив доцільність проведення даних змагань у водах річки Черемош. А в Радехові тривають випускні вечори. Нагадую, що минулого року збірна Радехівського району з боксу з випускних вечорів привезла чотири золотих та три срібні медалі. Продовжують випуск новини автоспорту. В Запоріжжі на заводі «АвтоЗАЗ» був випущений перший український спортивний електромобіль. Цей електромобіль розвиває швидкість до чотириста кілометрів на годину, але їде тільки сто п'ятдесят метрів, бо довшої переноски у працівників не було. Новини з-за океану. В Америці пройшла зустріч українських важкоатлетів з Арнольдом Шварценеггером. Зустріч проходила у теплій та дружній атмосфері, поки не пролунала фраза «I'll be back». Сам ти бик! Останнє, що пам'ятає про зустріч Арнольд Шварценеггер. І на завершення інформація на правах реклами. Спілка логопедів України запрошує у містечко Шушори на семінар «Рарурі Рарураль». Семінар «Рарурі Рарурай» в Шушорах. Хто виговорив, той і поїхав. На цьому це всі новини на сьогодні. Будьте чемні, ходіть на турніки. Спеціально для МАГАРИЧ.info Савелій Забитий.
Шановні друзі, нарешті ми дочекалися літа. Корисна порада. Якщо на відпочинку алкоголь запивати мінеральною водою, то завжди будеш здоровий.
Це була гумористична розважальна програма «МАГАРИЧ.info»
У студії були Микола Сичевський До нових зустрічей!
та Стень Ярослав. До побачення.
Партнер програми – туристична компанія «Азімут».
Мрієте про яскравий відпочинок? Вивчайте географію за візами у вашому паспорті з туроператором Азімут. Екскурсійна Європа, Туреччина, Греція, екзотичні острови, автобусні, авіа та індивідуальні тури, знижки кожного дня. Азімут – правильний кут зору на відпочинок. Наша адреса – площа Маланюка, два два А, телефон два чотириста сорок чотири сто двадцять два.
Да заблудился я! Алло! Да где, где? В Карпатах! Ну, какие приметы? Елки! Ежик змею доедает. Алло! Еще и связь не ловит. Алло! Помогите! Помогите! Здравствуйте, люди добрые! Помогите!
Що ти кричиш? Тихо, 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 ми вже є.
Не хвилюйся, все нормуль.
Слухай, він якийсь він мені знайомий. А ну тако. Якийсь артист, точно, дивись, якийсь артист.
Та ні, кума, та де то артист, та, та подивіться, та то співак.
Та який, який співак? Ну от, от ви вічно щось оце тим, як ляпнете язиком. Язиком.
Язико.
Автор мовного законопроекту. Вадим Колесніченко.
Здравствуйте!
Тихо, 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 куме, не спугніть.
Та як я не знаю. Я знав, що це буде. Я, я вірив, що це ста- Пам'ятаєте, на день народження одним махом всі свічки задув?
Ну?
Збулося?
Я сітово извиняюсь. Как погода? Не печет?
А ні, ні. А, а слухайте, як я вмію. Я помню чудное мгновение. Передо мною явилась ты. Ну, давайте бокс.
Бокс.
Э-э-э, помогите! Люди, помогите!
Точно, він правий.
Правий?
Ми двоє не впораємося.
Ні, не впораємося. Колеги, до нас допомога!
Хлопці, а ну йдіть сюди, поможіть!
Шахети беріть!
Р- ребята, давайте так, вы, вы со мной ничего не делаете, просто отведите меня в село и все.
Ага. А дивися, а він ще й мазохіст.
Милиция!
Вилитий мазохіст.
Милиция!
Добрий вечір, сержант Бараболя. А що це ви, хлопці, живу людину кулаками б'єте?
Та ні, ну та, то й тут.
І не шкода! Вам не шкода кулаками? Хлопці, то візьміть дубінку, вона слідів не лишає.
Дякую, Бараболя.
Ну, в'яжіть його, куме.
Ходи сюди, ходи сюди. А, а десь тобі пасує, ну?
Ребята, а хотите, я вас депутатами сделаю?
Депутатами?
Да!
А навіщо воно нам?
Ну, будете делать, что хотите, и никто вам за это ничего не сделает.
О, видите, кум? В цьому лісі ми депутати.
Ми капець які депутати.
Та, ну.
Я, я извиняюсь, а это кто был?
О, то це наш гуцульський майстер по дереву.
Різьбяр!
Та, буде тобі сувенір робити.
На память?
Та, на вічну пам'ять.
Гоба! Добре, добре, куме, а давайте дамо йому шанс.
Такий маленький.
Невеликий. Відгадай загадку.
Ану.
Давайте.
В кутку стоїть відро з водою.
Ага.
Питання, для чого воно?
А неправильно, правильна відповідь Б.
А...
Ви нас як котят розвели, і тепер ми вас як котят в тому відерку.
Гопа!
Опа! Опа, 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 добрий вечір, куми. Боже, що я бачу, Колісніченко.
Вадік.
Куме, можна я його вдарю?
Ні, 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 не
Ні-ні-ні, вам не, вам не можна.
Куме, ну разочок, ну отак,
можу. Ні, ні, ми маємо
Ми знаємо ваш
я
трохи для себе.
разочок.
Все, ні.
Отак ви зі мною, куме, та? А я коли кабанчика коло вас запрошував. Ще попроситеся, попроситеся.
Ну, куме.
А може би найби вдарив, я знаю. Все-таки родина далека, але родина.
Ні, ні, куме, ні. Я так от подивився, подумав, а давайте його на палю посадимо.
О, точно!
Вы, вы же гуцулы!
Напалю.
Вы ж не казаки!
А, він правий, дивися. Ми ж дійсно не козаки, ми гуцули. Ми тебе на трембіту посадимо. По-гуцульськи все.
На трембіту.
Хлопці, несіть трембіту! Трембіту несіть!
Парафіяни!
Та ти що, дивись?
Схаменіться! Це ж не по-християнськи. Потрібно відпустити.
Та як відпустити?
Пан, пане отче, та, та як відпустити Колісніченку?
Потрібно відпустити гріхи, а потім вже на трембіту.
Па- пане отче, а, а які гріхи? Він, він язичник?
Язичник?
Язичник!
Ви забули, що християни робили з язичниками? Бігом по дрова!
По, по дрова!
Бігом!
По дрова, пішли, пішли.
Благословляю вас на це праве діло!
Господи, помоги мне!
То ти до мене, москалику, звертаєшся?
Вадик, ну где же ты пропал? Мы тебя обыскались, телефон вне зоны действия. Сережа, да?
Что за маскарад?
Развязывай меня быстрее, только быстрее, давай быстрее.
Что случилось?
Да быстрее развязывай, убегать пора.
Тихо, тихо, тихо.
О, та невже таке може бути? Пре то пре. Сережа Ківалов.
А знаєш, як то в місті називається? Джекпот.
Кума, ви не хочете між ними так от стати?
А давайте я стану, загадаю бажання.
А я його виконаю. <laughs> Три рази мінімум.
Так подождите, у нас же разные имена.
Ну то нічого. Ми вас одним матюком називаємо.
Так, пора збирати віче. Всіх на народне віче!
Всі на віче!
Всі на віче!
Віче! Віче! Віче! Браття, що ж ми як нелюди? Без суда і слідства! Потрібно їх судити! Потрібно!
Так давайте, давайте будемо судити.
Давайте! Хто хоч раз був у суді? Не як підсудний. Тоді слово надається адвокату.
Шановні гуцули, що я можу сказати про цих підсудних? Це відомі, знамениті, поважні люди. Та що довго говорити? Давайте їх вже бити нарешті, хлопці, що довго говорити? І в такі, погодьтесь, щасливі моменти на думку приходять слова класика. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у списки регіонів зразу потрапляє. Пані та панове, запрошуємо вас на концерт студії «МАГАРИЧ» «Парламентські вироби».
Ось наступив цей судний день, коли ти кинув бюлетень. І атакуй, не атакуй, ти бюлетені підрахуй. Е-е-е. І наступив цей судний день. Е-е-е. Осінь мене, мене зима, порядку не було й нема, бо депутатів знов хтось врік, ми голосуєм проти всіх. Є! Скоро будуть вибори. Є! А потім нові вибори. Є! Давай щороку вибори. Є! Вибори, вибори, парламентські вироби.
Мрієте про яскравий відпочинок? Вивчайте географію за візами у вашому паспорті з туроператором Азімут. Екскурсійна Європа, Туреччина, Греція, екзотичні острови, автобусні, авіа та індивідуальні тури, знижки кожного дня. Азімут – правильний кут зору на відпочинок. Наша адреса – площа Маланюка, два два А, телефон два чотириста сорок чотири сто двадцять два.